Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і я до вас з новим відео. Чесно кажучи, саме на цей канал я не записував відео більше чотирьох місяців. Все, що я назнімав за літній період, публікується для вас по сей день. Але в нас грудень місяць, тридцяте число, вже ось-ось буде новий рік, і я вирішив записати та, не менш важливо, вчасно опублікувати для вас новенький відос. Залетіло мені ось таке ось. ORWELL плюс ALADIN, Grape Chaps, Grape Drink. Не знаю, наскільки це новий чи не новий смак, чесно кажучи, за а, тенденціями в Україні я зараз не сильно а, активно слідкую, бо дуже сильно і активно займаюся дивними кальянними каналами для Чехії, для Словаччини, для Польщі. І там це більш цікаво, як виявляється, ніж в нас. Але тим не менше, сьогодні саме для вас це відео, і сьогодні ми будемо куштувати саме цей а, смак. Персоналочка, як завжди, зі мною, топовий мундштучок, а, постійно а, використовую його. А, чаша в нас еверестовська. А, блін, я не знаю, я на ній вже забив більше двохсот кальянів, і по сей день з нею нічого не трапилось. Чесно кажучи, я використовую тільки цю. Червону від Евересту я не використовую практично, дуже-дуже рідко, в якихось а, випадках, коли потрібно там забити декілька кальянів підряд, і ця в мене одна, на жаль, і, типу, її ніяк розмножити. Тому Еверест, якщо ви дивитесь це відео, ви мені обіцяли новеньку чашечку. Я чекаю. Чаші топ, я рекомендую. Чаші, які не стидно подарувати на подарунок, тому що вони ніяк не псуються. А це дуже важливо, якщо людина активно курить кальян. Ну і мундштучки від персоналки, ви самі знаєте, що вони роблять їх і іменними. Якщо людина полюбляє це все діло, то буде круто. Що нам тут підготовив ORWELL? Чесно кажучи, я не сильно великий фанат ORWELL. Я не скажу, що я дуже багато його відкурив, але щось я пробував, щось подобається, щось не подобається. Тому будемо пробувати. Склад простий: лист тютюну, сироп, гліцерин, ароматизатор. Все просто. А по аромату у нас тут, я так розумію, буде грейпфрут і чупа-дрінк напій.
А, grape, це не грейпфрут, це виноград, правильно? Правильно, отак от. Вчимо разом з ORWELL. Коротше, дизайн стильовий, дизайн ахуєнний, все, що я можу сказати, мені подобається. А по смаку, по смаку будемо куштувати. Я взагалі-то отримав від ALADIN до Стобіса файну коробочку, і там є і ORWELL, і там є і Атом, і Мінт. Мінт, до речі, я взагалі якось пропустив, коли він з'явився у нас на ринкові. Це безтабачна суміш. Я його взагалі ні разу не, не пробував, то попробуємо. Тому у нас буде серія відосиків, але цей, цей ви побачите вчасно. Давайте розкуримо, давайте попробуємо. Так, ну що, першочергово, що кидається, я думаю, і вам в очі, і мені. Димність, бляха. Вона велика. Достатньо велика. Прикольно. Знаєте, останнім часом я десь тижні зо три записую а, серію відосів по а, тютюнові з Єгипту, бо він акцизний і в Чехії користується попитом. То, ну, відчувається різниця. По-перше, легкість. Максимально легкий. Все, що мені поприсилали з Чехії, все, що акцизне, це торба просто. Воно настільки міцне, воно настільки е, тютюнове, там дуже слабкі ароматизатори. Офігенно. Такий тютюн, звісно, рядом не стояв. Я не знаю, чи ORWELL е, дистрибує, але пора.
Мені не вистачає а, смаку. От реально. Є нотка а, цього винограду. Є. Але вона дуже слаба. Ну от чесно. Мені не, вихв... не вистачає насиченості. От саме насиченості. А drink grape, ну, типу, чупа-чупсовий, оцей, який тут є у нас на заставочці, на дизайнові, взагалі не відчувається. Типу, мала б бути якась чи солодкість, чи що. Нема. Ні, ну димить достойно. Базару ноль. Можливо, він ще не розкрився і потрібно почекати. До речі, до речі, порекомендуйте нормальні вугілля. Це просто якась торба. Я не знаю, що сталося з українським вугіллям, та й не тільки з українським. Ну, це просто шлак. Воно стоїть десять минут, воно вже все біле. Так, його бити, але воно тухне. Мені не подобається. Я вже перепробував все до трьохсот гривень по ціновому діапазонові, і мені ніщо не подобається. Єдине, що мені більш-менш подобається, це панда, але п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, чесно, ну, ну п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, димність топова, димність класна. За димність сто відсотків п'ять зірочок я можу поставити. А по смакові, ну, чесно кажучи, я б сюди жахнув би відсотків тридцять Space Tea без нікотинчику. Забив би б, і оці б тридцять відсотків якраз би б дали б смаку. І от тоді було б заєбісь. А так, димність класна, але окрім димності я нічого не бачу. Він легенький, він кайфовенький, подиміти, але щоб от прямо отримати круту смакову передачу, ну я цього тут не бачу.
У мене є грейпфрутовий Space Tea. Наступне відео ми от прям замішаємо от сімдесят відсотків цього ORWELL і тридцять відсотків Space Tea грейпфруту. Або ананасу. У мене ще є ананас. Можливо, це буде крута комбінація. Але про це дізнаємось в наступному відео.